Близько 3 місяців студенти спеціальності перукарське мистецтво та декоративна косметика Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола разом з викладачами працювали над своєю новою колекцією «Крила».
Працювали над цією роботою студенти, тобто дуже така клопітка робота, тому що вони з волосся, це волосся спочатку тресували, потім заплітали косички, потім ті косички ми проклеювали, джгути плели, просто пасма волосся проклеювали і вже з них створювали тоді всі ці, будемо так казати, шедеври, які ви зможете сьогодні побачити.
У своїх дипломних проектах четвертокурсники переробили на сучасний лад головні убори, які колись надівали українці у різних регіонах країни.
Використовувалися чорні тресовані пасма волосся, які пізніше запліталися в тугі косічки, обклеювалися навколо пластикових кульок. Це все треба було дуже клопітка робота. Також ви можете побачити прикраси, вони такі більш до стародавнього схожі. Вони є різних розмірів і їх знайти трошки було важко, але ми постаралися, щоб відобразити це все у постажерному виробі.
Студентка Мар'яна Баранюк працювала над елементом образу, який колись носила на Івано-Франківщині. Свою дипломну роботу дівчина назвала «Вільна духом».
Його зараз розроблено в такому чорному кольорі, оскільки він зараз відображає трагічну долю всіх наших українських дівчат, які не дочекалися своїх чоловіків із фронту. І так само сукня була пошита, це теж все поєднано між собою.
Родзинкою цього проекту є те, що всі головні убори, які ви будете бачити, вони виготовлені не з натурального, а з волосся, будемо так казати, з додаванням різних елементів декору, що саме надає їм автентичність, і відповідно відображає цю національність таку.
Своєю колекцією студенти навчального закладу вкотре вирішили нагадати, наскільки український одяг, культура є багатими і неповторними.